Світлана Гринчук стала новою Міністеркою енергетики України. Верховна Рада України 17 липня підтримала призначення Юлії Свириденко на посаду прем'єр-міністерки, а також затвердила новий склад уряду. Світлана Гринчук очолить Міністерство енергетики. До цього вона була міністеркою захисту довкілля і природних ресурсів. Пріоритет сьогодні – це підготовка до опалювального сезону, відновлення енергетичної інфраструктури на принципах сталості, зеленого переходу та декарбонізації, створення стратегічного резерву обладнання, розбудова нової децентралізованої енергосистеми, її інтеграція з ЄС, додала Світлана Гринчук. Щодо інших новин тижня. Геологи ДТЕК «Нафтогаз» тестують можливості ШІ для роботи з геологічними даними. Компанія СНЕМ підписала меморандум про співпрацю з оператором газотранспортної системи України. Це були головні нафтогазові новини тижня від команди NewFolk НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.